З днем народження тебе!
Промову!
Гаразд, гаразд, добре. Це були складні кілька років. Як не крути. Та я щасливий. І це завдяки кожному з присутніх. Мені пощастило із вами.
Загадай бажання.
Вейд Вілсон.
А хто питає? Воу-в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 оу. Це має мене налякати? Мене ви страпоном не здивуєте, хлопці. Та що скаже Дісней?
Містер Вілсон, напевно, ви обмочилися, коли були у відключці.
Я не був у відключці. А ви хто? І чому я тут?
Прогуляємось. Вейд, ти особливий. Це твій шанс стати героєм серед героїв.
Ви хоч вкурюєте, у що вляпались? Ваш нікчемний кіновсесвіт зміниться назавжди. Я Месія. Я сам Марвелівський Ісус. Ау! Рятуй! Ах, ти насрань! Як же я це обожнюю! Чекайте! Чого стовбичиш, звірюку? Руку мені дай. Ні, я передумав, дякую, не треба.